Вітаю вас, діти! Тема нашого заняття – вид квітника рабатка. Пригадайте, будь ласка, діти, що один з видів квітників є рабатка. Давайте з'ясуємо, що ж це таке. Перш за все, рабатка в перекладі з німецької мови означає грядка. Це прямокутний квітник у вигляді вузької смуги вздовж садової доріжки, паркану або огорожі з одним або декількома видами рослин. Зазвичай рабатка має паралельні сторони. За наявності бордюру рабатки поділяються на односторонні та двосторонні. Подивіться, будь ласка, <clears throat> на фото, де ви можете бачити зразок рабатки вздовж доріжки. Отже, рабатки бувають односторонні та двосторонні. Односторонні рабатки. При даному виді розташування квітник видно тільки з одного боку. Тому в такій розбивці слід дотримуватися головного правила від низькорослих рослин на передньому плані до найвищих на задньому плані. Рабатка біля паркану – прекрасний приклад одностороннього розташування. Але крім цього, таке комбінування застосовується і біля стін будинків, і господарських будівель, а так само вздовж широкої садової або прибудинкової доріжки. На фото ви бачите односторонню рабатку. Двосторонні ж рабатки розбивають посередині ділянки або уздовж доріжки, щоб мати можливість розглядати квітник з різних сторін. Основне правило розсаджування – з країв низькорослі рослини, посередині рослини вище. На фото ви бачите двосторонню рабатку. Домашнім завданням вам, діти, буде пригадати, де біля нашої школи щороку квітне рабатка та які квіти на ній ростуть. Чекаю на ваші відповіді. Дякую за увагу.